Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі інфрачервоний прожектор модель VLC-1512IR. Дана модель представлена в двох варіантах з кутом свічення 90 градусів та з кутом свічення 60 градусів. Прожектор має 15 світлодіодів, матеріал корпусу алюмінієвий сплав та скло, габаритні розміри 200 мм ширина, 158 мм довжина та 50 мм глибина. Клас захисту IP66. Також присутній датчик сутінок, що в автоматичному режимі вмикає чи вимикає прожектор в залежності від освітлення. Фіксація прожектора відбувається за допомогою залізної скоби на гвинтах. Живлення відбувається від 12 вольт, роз'єм живлення стандартний.